Всім привіт, друзі! В цьому відео, як завжди, покажу вам і розкажу, що робити, якщо у вас не закривається дверка або центральним замком, або взагалі вона не закривається. Тобто в русі вона може відкритися. Дивіться, саме банальне, саме просте, що ви в першу чергу можете зробити, це, наприклад, будь-яка дверка, ну, зрозуміло, не водійська. Беремо ремінь безпеки, протягуємо в ручку, трошки незручно. І так, друзі, трошки треба натягнути ремінь. Дивіться, через ручку. Сидіння рухаємо максимально вперед. І сюди. І тепер у вас двері, якщо і відчиняться, то зовсім трошки. Зараз покажу ззовні. Ось, це максимальна відстань. Таким же самим чином задню дверку. Оцей ремінь протягуємо і фіксуємо. Все. У вас може трапитися така ситуація, що оцей от замок, він не закривається просто. Він отак от буде ходити і отак от не замикатися. Бачите, як зараз в положення він закритий. От, він закритий. А в таке положення при закритті дверок він не буде ставати. То вам необхідно буде скористатись моїм лайфхаком. Чому це може траплятись? По-перше, якщо у вас вийшов зі строю центральний замок або замок двері, або двері просто замерзли. В більшості випадків це просто замерзання двері. У мене така ситуація трапилась, праві пасажирські двері замерзли і не хотіли зачинатись. Зараз всі в коментарях напишуть, забризгав би ведешкою, засобом для розморожування, але нічого не допомагало. Я вирішив просто двері зв'язати і дочекатись, поки машина відігріється. Спеціально я не топив в машині, щоб там відігріти двері, а буквально наступного дня, коли на вулиці вийшло сонечко, трошки машину пригріло, все закрилось і можна було їздити далі без проблем. Якщо ж у вас на тривалий термін і ви не можете або розморозити машину, або заїхати на СТО, то можна задні двері, якщо ви не возите пасажирів, а самостійно рухаєтеся або максимум з одним пасажиром, то задні двері можна зв'язати тросом для буксирування або іншою мотузкою між собою. Тобто ручки авто, оці ручки, на них робити петлю і натягувати з протилежною стороною між собою. Ось таким чином. Хто додивився до цього моменту, всім дякую за перегляд. Я надіюсь, вам не знадобиться даний лайфхак. Підписуйтесь на мій канал, підтримайте українськомовний контент та поставте цьому відео лайк.